І так, первинний огляд, розпаковка і первинний огляд літій ферум полімерних акумуляторів DYNESS B4850. Ну, з самої маркування зрозуміло, що це 48 вольтові акумулятори по 50 ампер годин кожний, тобто 2,5 кВт запас енергії вони зберігають. Прийшли щойно на нову почту у таких упакуваннях. Вскриваємо. Привіт. Привіт. Так. Бачимо, тут гарно упаковано все. Аби не побились, такі кутики посилені, щоб кути не побилися. Так. Знімаємо пінопласт. Так, воно помощник допомагає розпаковувати. Ну, тут комплект шнурів іде заводський теж. Відповідно, це перемички між акумуляторами, якщо в паралель чи послідовно поєднувати, ну я буду в паралель поєднувати. А також шнур, комунікаційний кабель управління акумуляторами підключати до сонячного інвертора, шнур землі. Щось поки не бачу довгих шнурів. Напевно, мали б бути довгі шнури до самого інвертора, щоб підключати. Поки не бачу. Так. Ну, ось такий вони мають вигляд. Це ззаду. І спереду панель. Так. Бачимо клеми, до яких під'єднуються фірмові проводи, мінуси, плюси, ввімкнення.
Вмикаємо. Тут, відповідно, має бути рівень заряду підсвічуватися. Ну і тут пінами налаштовується, коли в паралель чи послідовно підключаємо акумулятори, в залежності від моделі інвертора, по-різному там воно
Кака.
робиться.
Оп.
Оп, включили. Тобто, крім цієї клавіші, ще ось клавіша запуску. Ну, показує, я так розумію, рівень заряду приблизно 75% на даний момент. Якось так, буду ще другий скривати і напишу в коментарях, чи були довгі шнури підключення до самого інвертора.